Доброго дня, моя дорога, шановна громада. Доброго дня, мої дорогі переяславці. Ми в Україні, ми з України. Сьогоднішній наш відомий ФЕМ по всій території України. В Україні вже 37-й день іде збройне протистояння ворожих сил проти території України. Сили нерівні. Російська фашистська, рашистська країна розв'язала війну проти України, поставила її за мету знищити нас як народ, як націю. Багато наших міст, багато селищних громад по всій території України сьогодні знаходяться в окупації, сьогодні знаходяться під контролем ворога. Але завдячуючи нашим Збройним силам, завдячуючи керівництву нашої держави, безпосередньо нашому президенту Володимиру Зеленському, ворог зупинений. Сьогодні, кажуть, іде перегрупування, ворог стягує нові сили, ворог відступає. Ні, це неправда. Ворога женуть туди, куди він дійшов, женуть як скажених псів. Наші Збройні сили кожен день повідомляють нас, що вони їх вигнали, як не з того села, то з іншого села, як не з того міста, то іншого. Їх просто женуть, як скажених псів. Я думаю, що найближчим часом вони звідси підуть. Я сьогодні хотів би більше зупинитися і сказати про наше життя, про життя переяславців. Як ви бачите, ми вкотре, я наголошую, ми постійно знаходимося з вами. Я постійно знаходжуся на робочому місці. З нами працює оперативний штаб. І коли ми говоримо сьогодні 37-й день іде війна, то я хочу сказати, 37 днів над нашим містом, над нашою громадою, вкотре є чисте, мирне, спокійне небо. І це радує. І слава Богу, що ми вистояли. Не все було легко, не все було просто. Я сьогодні точно можу назвати, що це було біля тисячі наших воїнів, наших патріотів, наших з вами, жителів нашої громади, які взяли зброю в руки і в різні періоди, чи це сніг був, чи це дощ, чи це був холод, або принаймні, як сьогодні зранку, коли я об'їжджаю їх і зустрічаюся з ними, важко це передати на словах, вони стоять під дощем, але вони оберігають спокій нашої з вами громади. Вони справилися достойно і справляються далі. Ми не зупиняємося на досягнутому, ми робимо все далі, ми укріплюємо наші пости, ми <clears throat> проводимо відповідне навчання і ми виходимо в більш цивілізоване русло як воїнів, як захисників. Наші воїни досягли певних успіхів. І сьогодні прийнято відповідне рішення Ми проводимо реформування, і вже нашій громаді сьогодні, і сил самооборони, як ми їх називали раніше, і з нашої Переяславської варти, і захисників нашого краю, ми перейшли в формування добровільчих батальйонів. Сьогодні в нас створено вже два загони, два батальйони територіальної оборони, які офіційно заключають контракти з Збройними силами України, які в певній мірі буде покладено обов'язок захищати нашу громаду, а в разі будь-якої небезпеки вони можуть здати захистити усю державу, піти на передову, як це траплялося з іншими нашими земляками, нашими жителями, які офіційно по контракту служили в Збройних силах України. Я хочу висловити велику вдячність, я про це багато буду говорити, кожному нашому патріоту переяславцю, які з першого і до сьогоднішнього дня стояли, стоять і будуть стояти до кінця, захищаючи нас усіх з вами. Це було покликання. Ніхто їх туди не заставляв, ніхто не вимагав, ніхто нікому гроші не платив. Але не стали як покликання туди всі. Я хочу висловити великі слова вдячності нашій патрульній поліції, яка поруч з нашими хлопцями цілодобово несе службу. Вони більш є фахівцями спеціалізованими, вони мали в певній мірі досвід наводити порядок. Тому разом з нашими хлопцями один одного навчалися, один одному допомагали, вони були поруч з нами. Я вражений їхніми діями, я висловлюю великі слова вдячності. Я хочу зараз висловити великі слова вдячності усім небайдужим жителям міста, які, не шкодуючи ніяких сил, нічого, хто скільки міг, перераховували кошти на наш благодійний рахунок для наших добровольчих цих батальйонів, учора самооборони, для наших Збройних сил. Хто що міг робити, хто шив сітки, хто приносив продукти, хто якісь речі з дому приносив, хто просто добрим словом говорив добрі слова, і це радувало. Наші волонтери <clears throat> всіма силами на заклик нашої всієї громади допомагали чим могли. Як ліками, медикаментами, продуктами, розвозили прямо на пости, зустрічалися з кожним окремо, шукали тепловізори. Не все було так просто. Я в певній мірі не хочу оправдуватись, але маю певний негатив критики на свою адресу, що міська рада, можливо, щось не могла зробити. Але повірте, як можна було забезпечити усіх зразу в один день тисячну армію наших громадян, плюс нашу територіальну оборону, наші збройні сили, яких ми кругом опікувалися. В такій ситуації це було дуже важко зробити. Тому, звичайно, комусь, можливо, не приділили увагу, комусь не допомогли, комусь не дали бронежилета, бо їх і на сьогоднішній день немає. Ми робимо все для того, щоб цю ситуацію покращити і з кожним днем рухатись на покращення.
Наше місто перетворилося в місто мирне, спокійне, комфортне для багатьох біженців, які рухаються з багатьох громад. Цілодобово протягом доби в нас знаходиться близько 700 людей з різних регіонів України, з різних куточків нашої Київської області. Ми просимо, ми запрошуємо усіх, хто має проблеми, хто в небезпеці, то, будь ласка, ми всіх запрошуємо, можете мати якийсь приют і знаходитись в нас. Всі, хто приїжджали до нас, ми нікого не залишали байдужим. Можна було покормити, ми їх поселяли в дитячих наших садочках, в наших школах, в наших <clears throat> домівках, в наших готелях, які є. Кругом ці люди знаходили своє місце. Повертаючись до мирного життя, я сьогодні вже не вперше звертаюсь до жителів громади. Поки наше місто, наша громада в небезпеці, поки ворог не пішов з нашої землі, поки ми живемо мирно, є всі підстави вважати, повертатись до звичного мирного життя, яке було до 24 лютого, до початку війни. Я просив би, щоб наші підприємці приступали до роботи. На жаль, ми не можемо дати таку можливість і сказати, щоб відновлювали роботу наші школи. Тому що в разі повітряної тривоги потрібно дітей десь укривати в сховище, а це діти, це є небезпека. Тому поки ще школи ми не відновлюємо роботу. Але транспорт з 1 квітня ми повністю відновляємо по нашій громаді, як по місту, так і по наших селищних громадах. Тобто сполучення буде безперебійне. Ми приступаємо до активної роботи нашого цеху благоустрою. Наш відділ ВКГ активно включається в роботу по наведенню порядку в нашому місті. Чистяться дороги, прибираються тротуари, вивозиться сміття. Ви побачите, зараз машини, вони щоденно цим працюють. Наша компанія, яка вивозить сміття, має також першочергове важливе завдання вчасно складати графіки, маршрути і вчасно вивозити сміття з ваших домівок. Але я вкотре на камеру зараз, спілкуючись з вами, дорогі мої переяславці, я вас благаю і я вас прошу. Я звертаюсь до вас. Не паліть листя, не паліть сміття. Не робіть цього. Сьогодні в державі є закон, що це заборонено. Запаління сміття, знаходження в лісах, викидання якихось зайвих підозрілих пакетів можна отримати сьогодні кримінальну справу, а це як мінімум може бути до 12 років обмеження волі. Не робіть цього, бо штрафом можна не обійтись. Я прошу вас. Я звертаюсь до жителів, до сусідів. Якщо ви бачите, що якийсь сусід вас не почув, не чує мене, не чує громаду, зверніться самі до них, приведіть їх в порядок, що цього робити не можна. Дорогі мої, Я вірю в нашу Україну. Я вірю в наші Збройні Сили. Я вірю в наш народ. Я вірю в нашу громаду, зразкову громаду на Київщині. Україна переможе. Перемога буде за нами. Слава Україні!